Я кажу, давайте згасіть вогню. Вони кажуть, ну зачекайте, то ви куди прийшли? У лікарню чи що? Та ви собі гасіть вдома. Я кажу, давайте мені горнятко, сирник, і я це зроблю. І я відгасила вогню у лікарні. Ви що думаєте? Помогло.
А у своїх цих лікуваннях чи використовуєте ви давні примівки, так як наші діди, прадіди використовували?
Людину зурочили. Ну, я уроки ті відроб'єю. Наприклад, чешеться обличчя чи чешеться нога. Значить, це у людині кажуть по-нашому ружа. Це треба їй спалити ружу.
Якихось таких особливих ліків, були трави, робили мазі і знали примівки, і молилися.
Так, так, так. Це лише треба усе, як кажуть, робити з молитву і з добрими намірами. Я можу ружу спалити, це якщо чешеться тіло. Я можу, якщо людину зурочили, їй щось недобре, отак навіть лікарі <laughs> з мене сміялися. Ну, внук у мене рве, голова болить, їй недобре. Каже, везіть у лікарню. А привезли в лікарню, а це нічого не допомагає. Я кажу, давайте згасіть вогню. А вони <laughs> кажуть, так, я так і сказала.
У лікарні кажуть.
Вони кажуть, ну зачекайте, то ви куди прийшли? У лікарню чи що? Привезли до лікарів, та ви собі гасіть вдома. Я кажу, давайте мені горнятко, сирник, і я це зроблю. І я відгасила вогню у лікарні. Ви що думаєте? Помогло. І от тепер, наприклад, у мене Іванко, він дуже такий напасний на цей уїд. І постійно, постійно е, я йому відгашую вогню.
Вам оці всі ваші знання, примівки, молитви, хто передав? Ваш батько?
Знаєте, одно батько передав, друге – це після удару блискавки, це після удару блискавки, а по-третє, знаєте, якось само воно від себе, якось воно само від себе. Коли я робила на роботі, то нам забороняли ходити до церкви, бо, бо це таке комуністи, то одно, то друге, забороняли. І слава Богу, що вже віра доступна всім. Тепер я ходила до церкви, коли були ноги дужчі, а тепер я не ходжу. Я маю псалтир, я молюся, і дуже багато, дуже багато з того псалтиря я можу допомогти людям. Кажу, що є чорна магія, біла магія. То найліпше біла магія, тому що чорну магію я не займаюся. І як вам щось, наприклад, треба допомогти, що вам дійсно, що чи на роботі щось зле, чи, чи в сім'ї зле, то от молитвами, молитвами я, наприклад, можу допомогти.
А що таке біла магія?
Молитвами.
Це біла магія.
Це біла магія. А чорна магія, це, це може, наприклад, Отче наш, кажуть задом наперед. У...
А ви чули десь так?
А я чула, у нас є навіть така книжка, <laughs> книжка чорної магії, білої магії.
У вас є книжка така?
Так, так, лише то, Так, то на російській мові та книжка.
Власне,
Так, так, на російській мові.
Чорнокнижники.
Тому що колись той клуб сімейного дозвілля, і там треба було виписувати багато книжок, і ми водно сварилися з ними, бо вони висилали всі книжки на російській мові. Я водно їм писала, ну що це на російській, давайте на українській. Харків, я кажу, це Україна. Ну чого? І вони на російській.
То значить, біла магія — це молитви. Добро.
Так, молитви, добро — це молитви. Так.
То біла магія — це добре, це допомагає, це оздоровлює і приносить добро.
Так. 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 А чорна магія — це наоборот.
Чорна магія
Прокльони.
Ті, це прокльони, це людину ти хочеш за...
це прокльони.
Яка...
Коли щось погане, біду можна принести, то це чорна магія.
Так, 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 так.
Чи є якісь у вас поради, як себе захистити будь-якій пересічній людині від чорної магії?
Добре на руці носити червону ниточку, червону ниточку, ну то, що вишивають. І, і та червона ниточка, тут зав'язано сім, сім гузочків. Ну, сім. Так, і ще що, ну, шпильку, ну, булавку. З лівого боку причіпати, це повинно у вас бути водно. Йдете, ви знаєте, тому що є недоброзичливі люди. Якщо ви йдете на роботу, чи йдете, куди би ви не йшли, ви відкриваєте двері, ви ходите у простір, ви відкриваєте двері, вам обов'язково треба перехрестити простір. Можете собі казати «Отче наш», але перехрестити простір, як ви відкрили двері. Тому що хто знає, що може бути там у вас під дверми, чи де може бути. Перехрестили ви простір, перехрестилися самі, і з Богом ви собі йдете. Оце ви можете захистити себе від злого. Оце найперше. Найперше. Якщо ви не маєте, наприклад, рано встали, попили каву і не маєте коли помолитися, я, наприклад, <laughs> я не йду з хати без молитви. Я молюся скрізь і йду до стайні, в стайні я молюся. Не маєте коли помолитися, перехрестіть простір і перехрестіть себе. Це буде дуже вам допомагати. Буде дуже вам допомагати.
Це дуже таки потрібно. Тому що зараз дуже багато всякого поганого, такого злого.
Ой, дуже, ой, дуже. Це не, це не важко, це не важко. Добре би в хаті були у вас якісь предмети освячені. Дуже, дуже допомагає, якщо йдете на Маковея до церкви, там святять мак, мід і квіти. Отой свячений мак, ото добре мати з собою. Добре мати в машині. Добре собі мати. Як не цілу, тому що то, ну, кидається в очі ціла, а там десь кинули пару тих зернець маку свяченого. Якщо хтось хоче зробити вам зло, най позбирає спочатку цей мак свячений, а тоді вже не робить зло. А це ніхто не годен позбирати. Ну так.
Ще таке питання до вас. Я згадую, що були люди, які також нам на каналі писали таку проблему, що в них вдома живе нечистий. Чи було у вас взагалі таке, що вас хтось просив приїхати до нього додому, от іменно от як допомогти очистити хату?
Не було, хоча, хоча можна було приїхати, але я радю людям, щоб вони робили.
По-перше, це треба взяти священника і хату висвятити. Ну, у нас на Гуцульщині це кожного року у Різдвяні свята після Йордану йде священник і, і святить хати.
Що не допомагає? Я тебе навіть боюсь лікар.
Тому що вона не вірить, розумієте?
Тому що та людина, можливо, не вірить.
Треба мати віру. А якщо та людина не вірить, що це священник, що може вигнати цього демона, цього злого духа, ну то що про нього говорити? Ну, священник, він святить хати і у кожен куток, і цього духа злого він годен вигнати. Наприклад, у чисті четвер, тепер перед Великоднем, люди йдуть до церкви, і ті свічки, які вони запалили у церкві, вони з ту свічку запалену мають прийти до хати. Прийшли до хати, обійшли хату три рази з ту свічку, кажучи «Отче наш і Богородицю, і заходячи в хату на одвірку, ту свічку намалювали хрест. Злий дух, той демон, він боїться хреста. І це зразу він, він пропадає. Просто треба мати віру. Якщо людина навіть той хрест намалює, а собі подумає, це не поможе, то гріш ціна цій людині.
То не треба малювати.
То не треба малювати.
Тобто рекомендуєте кожному в себе на хаті намалювати хрест. На вході.
Обов'язково, обов'язково. Ще святять воду на Йордан, і у воду кожен бере баночку, в баночку там кладе хрест із воску, робить вдома хрест, кидає там у воду, ти там до того яблучко чи горішок, йде з тим святити воду. І виходить до хати, той хрест у хаті приліплює на дверях, на одвірку. Скажіть, будь ласка, хіба демон буде в цій хаті? Та не буде. Та не буде. То є багато, що, що можна захистити себе. Ну, дійсно, є злих духів багато, і вони шукають слабенку, корінюються у сім'ю, у хату, але це треба вигонити. Це треба вигонити, я не знаю, би це не допомагало. Я вам скажу такий невеликий приклад. Звідси від нас, з Косівського району, в комусь році їхала жіночка по чаю, молиться, ну так як усі, якісь мала проблеми, і вона поїхала, і щоб відти набрати води із стопи Матері Божої. А її сусідка була у лежі, вже не ходила вона ногами своїми, бо не знаю, що там було в неї з ногами. Їй приснився сон, що каже, якби хтось приніс воді із стопи Матері Божої, аби я ту водою три рази помила ноги, я би встала на свої ноги. Ця жінка, яка поїхала в Почаїв, каже, ти мені би ти принесла, добре, я, я тобі принесу. Вона поїхала в Почаїв, там свічки клала, там молилася, там собі води брала, розумієте, і забула за цю жінку. Забула за цю каліку жінку, що ця просила води. Доїхають вони до Косова, а ця жінка спохватилася, йой, людоньки добрі, що кажуть?
Шофер, станьте. Що є? До кого, знаєте, не знаю, це якесь джерело було, це якийсь потік був. Я хочу набрати воді. Вона пішла, баклажку півторалітрову набрала воді, з того, це то з корита, це з джерела, я не буду вам казати, бо я не знаю точно. І принесла цієї води цій жінці, яка була каліка, яка не вставала на ноги. Ви розумієте, у жінки така була віра, що вона помила ноги цю водою, і вона на ноги встала. Ви годні повірити, це треба мати тверду віру, що це не, не вода із стопи Матері Божої, а це вода, просто вода тече у Косові недалеко. Треба мати віру.
Так?
Це треба мати віру. Якщо, наприклад, на мене щось болить, це що кажуть мені, випий того або того. Ей, то що буду пити, хто не поможе. Ні.
Тоді, тоді не треба пити.
Не треба пити. Пий, поможе. А?
Треба вірити в те, що ти робиш, грубо говорячи.
Обов'язково.
Вірити.
Які саме трави ви використовуєте в своїх лікувальних настоянках?
Як одну настойку з усього. Наприклад, оце є первоцвіт. Первоцвіт, він дуже допомагає від простудних захворювань, від грипу, навіть допомагає від того коронавірусу. І коли оця квітка починає цвісти, треба її зібрати. Одні сушать, це сушена теж добра, а ми теж настоїмо її на горілці. Це то, що від простуді. Це є первоцвіт, це є мати-мачуха, це є шишки ялинки, це є ці відростки від ялинки, настояні на горілці і настояні і засиплені медом. Це в нас є. Друге, це в нас є вдома і тут внизу на кухні є калган, є червона щітка, золотий корінь, є джинджура, є хрінь.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.